Будь-який симптом в тілі буде запускати внутрішній конфлікт. А внутрішній конфлікт, як правило, побудований на тому, що в нас є якісь певні догми, переконання, в нас є своя картина світу в голові, в яку ми віримо і яку ми не можемо, скажімо так, змінити. Ми починаємо, тобто вона для нас як несуча конструкція. І виходить так, що оця картина світу, вона, можливо, вона може бути не завжди відповідати реальності, але вона настільки буде нами керувати, що вона нам буде давати певне сприйняття е, через свою призму певних ситуацій. Ми на це сприйняття будемо е, включати е, свої реакції, і тіло буде реагувати. Е, Оце і є якби психосоматика, де тіло, по суті, не хворіє, воно просто дає реакцію. Воно заряджене інформацією, яку ми носимо в голові, інформацією, яку ми носимо в своїх почуттях і станах.